Слава Ісусу Христу, усім благословінь. Третього немає. Є або Бог, або сатана, або смерть, або життя. Від мого вірю чи не вірю, реальність змінюватись не буде, тому що над цим є Бог і над цим є Його чіткі закони. Підтримуючись весь оцей атеїзм, еволюціонізм, безбожжя, смерть, я просуваю сатану, просуваю прокляття на цій землі, стільки зла на цій землі, тому що на землі безбожжя і, як правило, приходить прокляття за те, що люди відходять від Бога. Люди самі свідомо роблять вибір відходити від Господа, а цим самим наближають сатану в своє життя, тому що третього немає. Якщо ми хочемо в кінці залишитись в правильному місці, ми маємо зараз приймати правильний вибір, вивчати Біблію, істину. Істина виведе людей із цієї всієї темряви. Справжня історія людства покаже людині, хто вона та куди вона має йти. Нам усім потрібна церква та Бог.